Вітаю, друзі! Нещодавно я робив свіжі нарізки з гауляйтером для вставок у свої відео.
Действительно.
І наткнувся на фрагмент, де кандидат у президенти України, нешановний пан Олександр Вілкул, критикує медичну реформу, яку започаткувала та почала реалізовувати пані Супрун. Він з піною у рота на всю Україну кричав про знищення нашої медицини.
Уничтожающие нашу медицину.
Але ж, курва, давайте подивимось на Кривий Ріг і на те, як люди, які при владі тринадцять років, показали приклад усій нашій державі, розбудувавши міську медицину до космічного рівня.
Щоб побачити, як виглядає перша міська лікарня, нам не треба далеко ходити, достатньо просто зайти у Google карти і подивитись. Ось це управління, бачите цей дах, ця покрівля, цей асфальт. Подивіться на ці труби теплотрас. Ми опалюємо за наші податки, опалюється навколишнє середовище. Ось так, як наче у фільмі жахів, виглядає наша лікарня, в якій лікуються мешканці Кривого Рогу, наші солдати, наші захисники. Це щось занедбане і давно забуте, наче вісім років дамбілі бамбас. Подивіться на дорожку, ось тут лежать, лікуються люди. Це просто, просто занепад. І я нагадаю, з дві тисячі десятого року вілкуляки при владі, і в місті були гроші. Ось сюди, в це приємний покой, приїжджають швидкі, приїжджають пацієнти, яким необхідна допомога. Ось так виглядає наша лікарня. Ось так виглядає все в нашому місті. Все, до чого дотягується рука вілкуляк. І вони нам будуть говорити про те, що хтось там десь руйнує медицину. Вони нам будуть про це говорити. Не треба бути суперзрячим, треба просто розплющити очі, щоб побачити, що створили вілкуляки за тринадцять років.
Маючи направлення на обстеження від військкомату, я відвідував цю лікарню, бачив її зсередини. І все, що можу сказати, Стівен Кінг може приїхати сюди і без витрати коштів на декорації знімати свій найстрашніший фільм жахів. Уявіть собі, бюджет Кривого Рогу до повномасштабного вторгнення був десять мільярдів гривень. Цього року сім з половиною мільярдів гривень. Але нашим господарникам цього замало, щоб привести до ладу місто та такі важливі для кожної людини сфери, як охорона здоров'я.
Действительно.
Вілкуляки за наші податки замовляють на сімсот мільйонів гривень ремонти доріг. Хоча мої колеги-журналісти з'ясували, що принаймні половина цих грошей буде вкрадена. Тобто триста п'ятдесят мільйонів гривень впадуть у кишеню господарників лише з ремонту доріг. Ми з вами можемо зайти на сайт Прозоро і побачити, що бодай не кожен тендер проходить по вдвічі завищеній ціні. Ось, наприклад, колеги із Криворізького центру розслідувань через свої публікації зекономили платникам податків гроші, бо розкрили схему, за якою підконтрольна вілкулякам ка пе «Фармація» надає у лікарні міста медикаменти по вдвічі завищеним цінам. До речі, раджу підписатись на Криворізький центр розслідувань, щоби знати, як нас обкрадають вілкулячі голови, та дати розголос цим схемам, щоб хоча б так спробувати їх зупинити.
Это надо тоже понимать.
Ви просто уявіть, що б можна було зробити з тими грошима, яке має місто, якби хоча б половину з них не крали.
И все сейчас так громко кричат, что все все крали.
Але ж це ще не все. Крадуть половину, а те, що лишається, віддають на мародерство нижчим членам вілкулячої мафії, різним завідувачам відділень та головним лікарям. Повернемося до першої міської лікарні. Я обрав її ще тому, що там працюють досить сміливі лікарі, які не бояться розкривати схеми та говорити правду. Мій співрозмовник, лікар вказаної лікарні, звернувся до мене, звичайного мешканця Кривого Рогу, по допомогу.
Мы, мы на...
Ты смотри, орел какой.
Уявляєте собі, медики звертаються не до міського відділу охорони здоров'я, бо знають, що там сидить вілкулячий штруль, який робить лише те, що збільшує общак мафіозної сімейки. Медики навіть не звертаються до обласного центру охорони здоров'я, бо знають, що всі пов'язані. Медики звертаються до мене, бо мої відео бачить велика кількість людей. І там, де треба, в потрібних кабінетах, ці проблеми теж починають бачити та іноді поступово вирішують.
К сожалению,
Так вже було і з тисячкою, та навіть із тією самою першою міською лікарнею. Після мого минулого відео людям виплатили заборговані зарплатні. Але ж це маячня якась. Ви так не вважаєте? Це люта маячня, що якийсь парубок з Зарічного робить те, що мусять робити вілкулячі чиновники, які отримують з наших податків зарплатні та по сто двадцять відсотків премій за видатні заслуги, яких ми з вами чомусь не бачимо.
вот поэтому за меня и проголосовали.
Але менше з тим, мій співрозмовник – це лікар, якому вже кілька місяців не виплачують урізану до мінімуму зарплатню, хоча об'єм роботи до мінімуму не урізають. Ви просто вдумайтесь, в Кривому Розі лікар за повний робочий день отримує п'ять тисяч триста гривень за те, що лікує як пересічних громадян, так і наших з вами захисників. Середній та молодший персонал має зарплатню у п'ять тисяч гривень та чотири тисячі дев'ятсот відповідно. Хоча Кабмін постановив, що у дві тисячі двадцять третьому році мінімальна заробітна платня для лікаря та фармацевта має становити не менше, ніж двадцять тисяч гривень. Медичної сестри та фахівця із реабілітації не менше, ніж тринадцять з половиною тисяч гривень. Це лише мінімальний рівень заробітної платні, гарантований державою медикам, які працюють повний робочий день. Але у Кривому Розі свої закони, бо тут правлять бал узурпатори влади, перевзуті рашисти та мародери, яких ми ніяк не можемо позбутися. Коли лікарі звертаються на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, там їм відповідають, що гроші переведені на лікарню у повному обсязі та своєчасно. І там не знають, чому зарплатню медики не отримують.
Потому как раз члены нашей команды все крали.
Якщо в МОЗ не знають, то давайте ми з вами просто здогадаємось. Як ви вважаєте, чому ми з вами, мешканці Кривого Рогу, дуже скоро залишимось без кваліфікованої державної медицини? Кому в Кривому Розі вигідно знищити гарантовані державною медичні послуги? Хто в Кривому Розі віддає приміщення лікарень у приватні руки та створює приватні клініки? Як ви вважаєте? Є здогадки? І найголовніше питання: якщо все це продовжиться, що буде з нами?
Я вважаю, що це є черговий прояв геноциду, який перевзуті рашисти реалізують в Кривому Розі, продовжуючи програму свого фюрера із Кремля. Найбідніші версти населення залишаться без будь-якої медичної допомоги, адже в безкоштовних лікарнях як самі приміщення, так і обладнання вже й так ледь тримаються, а скоро його там просто не буде. І окрім подорожнику ніякої допомоги не буде.
Мягко говоря.
Кваліфіковані лікарі не будуть за п'ять триста працювати. На їх місце наберуть людей з купленими дипломами або недипломованих. Бо хто перевірятиме? Вілкулячі чиновники перевірятимуть? Чи хто? Ті ж люди, у кого будуть гроші, зможуть лікуватись в приватних клініках по європейським цінам. А заробляти на цьому будуть ті, хто руйнував нашу медицину останні тринадцять років. Але вихід є, як для медиків, так і для нас з вами. Медпрацівникам я хочу порадити звернутись до незалежної профспілки, яка вже має досвід у боротьбі за справедливість, за те, щоб людям виплатили заробітну платню. Профспілка називається «Людина – найвища цінність Кривий Ріг». Працює з вересня минулого року і вже має суттєві результати в своїй роботі. Наприклад, працівникам другого пологового будинку через рішення суду вже виплатили законну заробітну платню. А ще ця профспілка через суд спромоглась отримати заборону розбазарювати майно і скорочувати лікарів у другому пологовому будинку. Я переконаний, що лише об'єднавшись, ми всі зможемо перемогти будь-яке зло. Як ми вже об'єднавшись перемагаємо зовнішнього ворога, який прийшов до нас освобождать. Але тепер ми мусимо об'єднатись задля перемоги над внутрішнім ворогом, над тим самим злом, але у шапочці. Бо якщо ми цього не зробимо, якщо не викорінимо рашистську нечисть, якщо залишимо хоч якийсь осередок рашизму, він знову розростеться і розправить крила. У Кривому Розі цей рашизм широко відомий.
Здравствуйте.
Має своє обличчя і задля власної безпеки адаптується до змін та нових умов, але не змінюється всередині. І ми маємо це розуміти і пам'ятати. На жаль, через війну ми не можемо зараз нічого вдіяти. Але ми мусимо єднатись, гуртуватись і бути готовими до боротьби проти вілкулячої мафії. Ми мусимо очистити наше місто, поки вони не очистили його від нас.
Но я вам скажу, что э, наши люди мудрые.
Щиро прошу вас приєднуватись, підписуватись на цей канал і поширювати ці відео. Адже ви самі бачите, як маленька людина з Зарічного разом із тисячами таких самих людей робить корисні справи. Ми разом з вами робимо більше, ніж вілкуляки роблять за мільярдні бюджети. Мої відео, ваші перегляди, лайки та коментарі змушують чиновників в різних кабінетах згадувати, хто є влада в Україні і на кого вони працюють. Ви просто уявіть, що б ми могли разом із вами зробити, аби на цьому каналі було не вісімнадцять тисяч, а п'ятдесят, чи сто, чи навіть мільйон підписників. Просто уявіть, що після кожного відео в тій галузі, про яку йде мова, починались би зміни.
При прямых лучах э, солнца.
Так не має бути. Чиновники мають працювати без якихось там блогерів та їхніх відосиків. Але ж не працюють.
Ну як працювати?
Я, замість того, щоб ризикувати своїм життям та здоров'ям, висвітлюючи правду, мав би записувати приколи, розважальний контент, підіймати настрій у щасливих та здорових людей. Я би хотів та міг би це робити. Але совість не дозволяє кинути на призволяще мій народ, моїх співгромадян, моїх сусідів. Тож підтримайте мене, будь ласка, своїми лайками, підпискою, коментарями, поширеннями та донатами, щоб я й надалі міг жертвувати собою задля нашого спільного майбутнього. Дякую вам, мої любі друзі, мої українці. Слава Україні, слава герою, слава героям! Живіть довго та процвітайте до перемоги над рашистською гниллю в шапочках.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіма іншими законами України і дозволами.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое.
Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.